Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас понеділок, сьогодні 8 вересня, і я розпочинаю новий рукодільний тиждень з ось цією красунею, ось цією пуансетією. Так, дівчат, я продовжую вишивати свою декоративну прикрасу різдвяну до нового СП. І <laughs> вийшло так, що між минулим відео і ось цим початком цього відео в мене різниця більше, ніж в 1000 хрестиків. Так сталося. Щось в мене таке в голові сталося, я забула записати одразу цей старт, тому записую, коли згадала. Ось трошки, бачите, я повишивала. Я минулий раз вам показувала готову ось цю пуансетію і трошки початих ось тих квіточок бавовни. І ось тут. А зараз вони в мене вже готові. Готово ось тут знизу ще ось такий елемент, ягідки там. І ось почала ягідки я дороблювати тут. Але я зараз зрозуміла, до речі, на бавовні ще не вистачає бекстічу, трохи пізніше його дороблю. А зараз мені треба просто переставляти ось це, бо я буду рухатись вправо і вліво. Спочатку переставлю п'яльця, напевно, вправо, потім вліво, і мені ще тут трошки треба попрацювати. Напевно, тут 1300 чи 1200 ще хрестиків залишилось. Далі більшість хрестиків буде вже зеленим, і трошки-трошки ще червоним, щоб ось ті ягідки вже доробити, бо тут щось незрозуміле зараз. Нагадую вам, що я це вишиваю до спільного відшиву. Це буде проєкт новий, який я запущу на своїй дизайнерській групі. І запрошую вас, бо є ще час. Старт в нас 20 вересня, то ви ще встигаєте долучитись до нас. Я залишу посилання під цим відео, щоб ви могли перейти в Інстаграм і там все вже побачити. І залишу посилання на відео на Ютубі, може ви ще його не бачили. Якщо вам цікаво буде з нами повишивати, то приєднуйтесь. Я буду йти далі і закінчувати ось цю центральну частинку, а потім буду збирати цю роботу. І що я ще планую на цьому тижні? На цьому тижні я, напевно, візьму одну з робіт, які я маю просунути на 4000 хрестиків. В попередньому відео я розповідала про плани мої на осінь, і в мене там є 3 роботи, це, ні, 4 роботи. Кола Клейтона, Янгол літа від Lavender and Lace і два дизайни від Нової Слободи, Принц джунглів і Принц Савани і Рай диких джунглів. Ось так. Щось одне з того я, напевно, візьму після цієї роботи, але спочатку все ж таки я попрацюю з цим. А там вже подивимось, може щось ще встигну, ну, може ні, а буде видно, бо тут ще, рахуйте, більше тисячі, там 4000, і подивимось, як піде. Може, ще вишиваночку візьму, буду продовжувати, може ще щось. Поки план такий, так що залишайтеся, будемо дивитися, як воно далі рухається і що там гарне в мене вийде. Вітаю вас, дівчаточка. Ну що, в мене четвер. Дівчат, я, <laughs> ну, можна сказати, майже встигла. Ну, воно вийшло в мене вночі з 10 на 11, я зробила все це. Спільний відшив я запустила. Я думаю, що я зробила, ну, максимально, що я могла. І те, що в мене залишилось, я просто буду робити разом з вами, напевно, так буде саме вірне. Ну що, давайте роздивимось. Ось такий в мене центральний елемент вийшов на стрічці. Краса, краса, неймовірна краса, воно дуже-дуже гарне. Як ви розумієте, це буде ось так, дві з двох боків однакові дзеркальні стрічки, це центральна частинка. І буде воно ось на таких підвісах. Бачите, тут такі стрічки в нас. І ви можете це повісити, ось бачите, з цього боку так само. Повісити ви можете це, наприклад, на двері, чи може на камін, на арку якусь, а може просто навіть повісити на стіні на великій десь у вас там в якійсь кімнаті. І воно буде прикрашати, так гарно буде. Ну, іграшки ви вже бачили, новенькі теж. Я все показала, все розказала. Дівчата, залишаю під цим відео ще посилання, я вам вже про це казала, мені здається, щоб ви, якщо забажаєте, могли долучитись і з нами повишивати ось таку неймовірну красу. Мені здається, знаєте, що ось я коли це відшила, що я вже, знаєте, так поринула у ті свята, якось воно так вже близько-близько відчулося. Цікаво, цікаво, гарно, як то гарно все разом. А коли прикраситься будинок до свят, коли буде стояти ялинка, я сподіваюся, тоді вже буде і мирний час в нас.
І ми з вами відсвяткуємо Новий рік. Добрий, гарний, новий, дійсно, для нашої країни, для нас всіх. Дівчат, я багато попрацювала, я трошки втомилася, я це відкладаю. Ось цю частинку я буду вишивати, другу, ось таку, разом з вами. Збирати також буду разом з вами, щоб показати все це на відео вам. А поки треба відпочити. Треба трошки змінити ракурс, змінити, взяти щось, що взагалі можна відволіктися, не думати, не замислюватися, чи гарно, чи воно не гарно, бо воно 100% гарно буде. І хочу я взяти коло Клейтона, дівчата. Дуже мені подобаються ці дизайни від Heritage. У мене один вже відшитий був колись, і я до нього давно-давно готувала пару розпочати. І старт в мене був, але старт був маленький. Дівчат, майже всі кольори ось тут я маю. Мені не вистачає, здається, чи двох, чи скільки. Ось один яскраво-зелений 907, мені здається, що його тут десь мало, де воно, не знаю навіть. Один коричневий 3031 і біленький бланк. Все інше в мене все є. І що я маю? Я маю ось такий шматочок, ось такий старт в мене був. Чи, здається, в лютому, коли в мене був тиждень стартів, я розпочинала, чи коли, чи не пам'ятаю. Напевно, десь так. Як бачите, я ось знизу повишивала трошечки ось це зелененьке. Який в мене план на цю роботу? Це план з ось тих декількох робіт, які я хочу відшити на 4000 хрестиків. І ось зараз сьогодні четвер. До кінця тижня 4 дні, 4000 я 100% встигну, особливо на такій простій роботі. Я зараз подивилася. Так, тут дуже багатенько всього вишивається, як ви розумієте, різними зеленими кольорами. Тут, бачите, вони такі болотяні, тут просто зелені, тут вони такі холодні зелені. Я, напевно, десь ось цим і буду працювати. Ось так зашивати всю цю зелень і ні про що більше не думати. Просто зашивати різні зелені кольори. Якщо мені стане сумно, я зашию щось таке ось фіолетовеньке, чи рожевеньке, чи щось, подивлюсь, будиночок може. Не знаю. І я думаю, що 4000 для цього дизайну це буде гарний-гарний приріст. І окрім цього, тут з'явиться ще на що подивитись, як кажуть. Так що так, дівчат, просто йду у відпустку з цією роботою. Ось на таку чотириденну, а якщо, може, скоріше встигну, бо я просто зараз дійсно хочу відпочити ці дні. Я нічого не буду іншого робити. Ну, можливо, якщо чи схему, може, якусь ще зроблю. Ну, подивимось. Тому це буде відпочинок в мене, такий легкий, простий, і я з задоволенням візьму і просто повишиваю. До речі, дівчата, в мене це тканина Лінда, і вона мені так подобається у відшиві. Щось в мене сьогодні з фокусом зовсім. А, ось так. Дівчата, яка ж вона приємна. Я, до речі, першу частинку на такій самій, це тканина Ivory колір, на такій самій першу частинку вишивала, то вони мені будуть дві однакового розміру. І так як вишивається на цій тканині, <laughs> напевно, не вишивається ніде. Люблю її, дуже люблю її і буду вишивати надалі. Все, дівчата, я пішла і повернусь до вас, коли буде тут готово 4000 хрестиків. Ну, ось, дівчата, в мене і понеділок. Так, 4 дні промайнули, пробіжали, пролетіли. Сьогодні вже середина вересня. Ну, так час летить, я не знаю, він просто, знаєте, такими чоботи, знаєте, такі семимільні, як то кажуть, чоботи, які, знаєте, такі кроки роблять через гори. Ой, ну що ж, я принесла вам показати ось цю красу. Ви пам'ятаєте, що я планувала вишивати? Планувала я вишивати зеленим, а тут його багато. І ось з цього боку такі холодні зелені. І тут знизу такі більш світленькі, і тут такі більш теплі зелені. І що ж я вам скажу, досить в мене непогано це вийшло. Ну, я думаю, що ви тут клаптик вже бачите. Я вирішила, коли вишивала, що я не буду чіпляти будинок. Ну, зовсім не буду чіпляти будинок. Буду намагатись ось ці 4000 вкласти все, що завгодно, всі кольори, які <laughs> маю, які є, але не будинок. І я вам скажу, в мене це вийшло. Значить, ровно майже <laughs> 4002 хрестика я зробила. Так що в мене норма є, я виконала ще одну норму по плану своєму. І що ж, давайте вже не будемо тримати інтригу. Ось що я маю. Так, дівчат, як і планувала, я почала знизу, я пішла спочатку з тими світлими кольорами. Ось такі вони. Тут один чистий, потім з ним бленд з білим. І я вишила все, що в мене було цією ниточкою. Бо я, коли збираю якийсь собі старт, я кладу якусь кількість там ниточок. 3-4 метри, можна сказати.
Я все, що тут було в мене вкладено, вишивала, більше не докладала, бо я розумію, що в цьому році далі не буду вишивати цю роботу, а вже в наступному, коли я буду її вести до фінішу, я докладу все, що потрібно. Повишивала ось цими світлими кольорами, потім пішла ось цими, які більш холодного кольору. Тут їх насправді три. Один світлий, другий потемніший і третій зовсім темний. Так, давайте ось так, може вам буде краще видно, бо світло так падає. Вишила їми. Потім я вирішила повишивати все ж таки ось ті бускові. Тут поки що два, буде ще третій, ось такий і ось такий. Це обидва бленди. Це теж обидва бленди такі вийшли. Ну, гарні, можна сказати, вони цікаві. І потім я пішла на цю сторону. Як бачите, ось тут два кольори. І їх багато, багато, такий розкид, бачите, шиш, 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 між ними інший колір пішов. І ось так вишивала, вишивала, вишивала. І ніби вже так багато вишило, дивлюсь, а в мене не вистачає до 4125 хрестиків. Думаю, що ж робити? Можна було трошки ще вгору піти і ось цими кольорами дошити, але важкувато вони йшли, важкувато. О, до речі, ось цей світлий, більш світліший який, це теж бленд був. Якщо блендів тут так досить є, хоча 26 кольорів, а я вже використала 2, 3, 4 бленди вже використовувала ось цими кольорами. Я подивилась, подивилась, що ж я будинок не хотіла робити, тому я вирішила, що візьму ось цей рожевий колір. Там їх два, ось цей я вишивала. І бачите, який в мене гарний вже розкид, така більша частинка. До речі, в мене не влізло, воно впіляється. Ось ця частина, бачите, це низ роботи, але ось тут край ось цей не влазить, і ось тут мені просто незручно вишивати, бо я знизу, коли вишиваю, тримаю ліву руку, і коли ось цю частинку я голочку просовую, мені зручно, а в цю ні, бо я якби вивертаю ось цю руку, яка знизу, і мені незручно, то я не чіпляла ось цей край. І йшла так, як зручно, щоб не вигинати і голку туди не совати. Тому вишила все, що є, і 4002 хрестика я маю. І, до речі, дівчата, коли я починала, то в мене було тут менше 3%, 2,8, здається, щось таке. А зараз я маю 27,75. Рахуйте, я вишила 25%, і це ось ці 4000, це 25% роботи. То в мене зараз вже 27,7, майже, рахуйте, 28, Це вже більше, ніж чверть роботи, це вже, можна сказати, 1/3 майже. Я задоволена, дівчат, я задоволена. Тиждень, хоч в мене пройшов небагато робіт, я вбрала, але роботи такі великі, просунулись вони гарно. І, до речі, я ж запустила своє СВ. Дівчата, нагадую, залишаю посилання під відео. Якщо вам цікаво, подивіться, я залишу посилання на сторінку в Інстаграм і на відео запрошення до СВ. Ось ці різдвяні прикраси. Я на початку тижня вам показувала, я стрічку вишивала, довишивала майже більшу її частинку. І непогано так я попрацювала на цьому тижні. Що я планую на наступний? На наступний тиждень в мене буде іграшка нова з ось тієї колекції з різдвяних прикрас буду вишивати. Напевно, візьму знову вишиваночку. До речі, я її і на цьому тижні десь там годинку чи дві вишивала, бо в мене щось там було, чи відео монтувалося, чи що, я сиділа, чекала, як звільниться програмка, щоб я могла вишивати. І, ну, там небагато, я потім вам покажу вже на наступному тижні, зараз не принесла. І я планую, напевно, на наступному її продовжити. І, ну, не знаю, якщо буде час, якщо буду встигати, то я, напевно, буду брати ще одну роботу, ось так на 4000 хрестиків. Ну, це будемо дивитись вже, як воно там вийде, бо мені ж, напевно, на наступному тижні ще дівчатам доведеться набори збирати до спільного відшиву, бо дівчата вже замовляють, тому буде на це в мене потрібно виділити час. Ну, ось такий попередньо у мене план на наступний тиждень. А за цей тиждень я вам дякую за те, що передивлялись, за те, що поставили вподобайки. Якщо ще не поставили, я дуже чекаю, бо ви мені так показуєте, що вам сподобалось це відео і просуваєте наш рукодільний YouTube. І ми з вами обов'язково зустрінемось на наступному. Я вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.